Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передовсім про таке. Домовились на перспективу, на форумі розвиток громадського суспільства в умовах війни влада, бізнес, військові та активісти окреслили спільні кроки на майбутнє. Боронить батьківщину. Боєць батальйону поліції особливого призначення «Смарт» з 2023 року разом із побратимами тримає оборону на найгарячіших напрямках Сходу. Новий дім. У Смілі продовжують покращувати умови для людей, які вимушено залишили свої домівки через війну. Споживання електроенергії демонструє тенденцію до зростання. 9 грудня станом на 9:30 його рівень був на 7,9% вищим, ніж в цей же час у понеділок. Причина таких змін – застосування меншого обсягу вимушених заходів обмеження в окремих регіонах, повідомляє Укренерго. Зберігається необхідність в ощадливому споживанні, тому варто максимально обмежити користування потужними приладами і за можливості перенести енергоємні процеси на нічні години після 23:00. Ситуація в енергосистемі може змінитись. Стежте за повідомленнями на сайтах та офіційних сторінках у соцмережах вашого оператора системи розподілу «Обленерго». Форум «Розвиток громадського суспільства в умовах війни. Перспективи та виклики» об'єднав владу, бізнес, військових і громадських активістів. Про що домовились на перспективу – наш наступний сюжет.
Ми вже точно перемогли, зберегли державу і будуємо активне громадянське суспільство, яке захищаємо зі зброєю в руках. Такий лейтмотив зустрічі усіх учасників форуму. Ключовий акцент зібрання – розвиток партнерства і підтримка громадського сектору. Стійкість громад – це один з пріоритетів нашої діяльності, зауважив у вітальному слові начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Стійкість громади, вона розпочинається з розуміння, що таке стратегія розвитку громади. І після цього, звісно, це вже співпраця з бізнесом, співпраця з громадськими організаціями, співпраця з міжнародними партнерами. І в пріоритетах всім відомі в нас пріоритети для того, щоб сьогодні громада була стійкою. Коли є стратегія, вони бачать, куди розвиваються. Коли є партнери, громадські організації будь-якого налаштування. Звісно, це було б краще, якби це було пріоритетних напрямків, але будь-якого налаштування. Тоді громада повноцінно стає такою організованою компонентом.
компонентою, коли задіяні всі стейкхолдери. Тоді громада стійка, ми кажемо, успішна. Як в нас в нашій оновленій стратегії написано, стійкість громад і розвиток громад. Це основа стійкості регіону і основа стійкості нашої держави в цілому.
Наразі в області лише 28 громад мають громадських партнерів, а це надзвичайно важливий інструмент посилення стійкості громади. Розвиток громадянського суспільства в громаді – це один з пріоритетів діяльності і благодійного фонду МХП громаді.
Розвиток громадянського суспільства – це основа активізму громади, тому що якщо люди в громадах пасивні і не продукують додаткових цінностей, тоді громада деградує. Ми ж через наш фонд, через наші проекти, через коаліцію, яку ми сьогодні заснуємо, ми намагаємося зробити громади самозарадними, впливовими і стійкими.
Саме тому головною подією форуму стало зініційоване фондом МХП громаді підписання меморандуму про створення коаліції громадських організацій Черкащини. Наразі до коаліції увійшли кілька потужних громадських організацій, які дієво співпрацюють з громадами і з фондом МХП громаді. Це організації, які займаються різноплановою діяльністю. Скажімо, патріоти рідного краю на чолі з Юрієм Романчею сприяють адаптації ветеранів. Підтримкою родин захисників переймається і громадська організація «Чужих бід не буває» на чолі з Іваном Полудним. Організація «Екологічний рух Черкащини» підтримує культурні ініціативи та сприяє відновленню історичної спадщини.
Тільки в спільному гуртом, об'єднавши зусилля, ми можемо стати сильнішими, більше зробити справ корисних і розширити свою, так би мовити, географію спілкування. Це не тільки Черкащина, це і Вінниччина, це і Київщина, Сумщина. Так що працюємо спільно.
Варто зауважити, що коаліція відкрита. Громадські організації, які сповідують аналогічні цінності, можуть доєднатися до підписантів. Безперечно, поки триває війна, допомога військовим – це ключова складова діяльності усіх – і влади, і громади, і бізнесу. Тому представники 30 військових частин отримали суттєву допомогу від організаторів і учасників форуму. Серед них і частина, де служить черкащанин Артем Гуляницький.
Це надзвичайно важливо, тому що вояки – це є народ України, невід'ємна частина державності і суверенітету, тому це важливий захід і важлива подія для держави. Це надзвичайно мотивує осіб, які тримають фронт.
На завершення форуму на його учасників чекав ще один подарунок – виступ гурту «Козак Систем». Як зауважив його лідер Іван Леньо, або ми їх, або ми їх. Переможемо обов'язково.
А значить, ми живі. Нам просто треба Вижити до ранку, нам просто треба вижити до ранку, нам треба вижити до ранку.
Бойовий досвід, поранення та 80-кілометровий марш ветеранів у США. Історія черкаського поліцейського зі стрілецького батальйону на псевдосмарт у матеріалі поліції Черкаської області.
Смарт – боєць батальйону поліції особливого призначення, який нині служить у стрілецькому батальйоні Головного управління Нацполіції в Черкаській області. З 2023 року він разом із побратимами захищає Україну на найгарячіших напрямках Сходу.
На даний момент я виконую обов'язки командира роти, але на цьому все не зупиняється. Тобто це не тільки командування, я ходжу і на бойові задачі, і на евакуації поранених. Ну, це дуже різноманітна робота, дуже різнопланова, дуже багатопрофільна. Це не можна так, що ти займаєшся чимось одним і все. Інколи ти виконуєш роботу командира, інколи ти виконуєш роботу звичайного бійця, інколи тобі треба стати і психологом для того, щоб поговорити з особовим складом, донести до них якусь там важливу інформацію або навіть просто підтримати.
За час служби Ігорю доводилося виконувати широкий спектр завдань, контролювати визначені ділянки, утримувати лінію оборони, виявляти та знищувати противника.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, взагалі не було нічого зрозуміло, настав такий короткотривалий хаос, коли ніхто не знав, що і кому і як робити. З часом, потихеньку, поступово ми зрозуміли, що потрібно робити, збільшили кількість занять, підготовки і так далі. І ми потихеньку почали готуватися до того, що і поліція також вступить в бій і буде надавати відсіч збройній агресії Російської Федерації.
Боєць підкреслює, що перед кожним виходом надзвичайно важливими є підготовка і ретельне планування. Від цього залежить успіх операції та життя людей.
Ми пішли в об'єднану штурмову бригаду «Лють». Там вже ми потрапили спочатку в Харківську область. Ми вели бої за місто Вовчанськ. Здебільшого це були штурми, зачистки, але інколи нас задіювали і в оборонних боях. Потім після Вовчанська нас перекинули на Донецький напрямок, а саме місто Торецьк. Тоді воно ще було нашим, і бої велися в околицях, в ближніх селах до міста Торецьк. Тільки ти вигружаєшся з машини і починаєш рухатися там до якоїсь там позиції, десь вже неподалік вже чатують дрони, вони чекають на тебе, і тільки ти починаєш рух, вони починають працювати по тобі.
Перше поранення він дістав у Вовчанську.
Нас дуже сильно давили, І кацапи вони закріпилися в багатоповерховому будинку, і нами було прийнято рішення відпрацювати по ним з РПГ. В процесі відпрацювання з РПГ позаду мене було влучання 120-ї міни, і я отримав осколкове поранення в шию. І коли я відчув, що мені в шию прилетів осколок, ну, я спочатку вирішив для себе, що все, <laughs> я програв. А потім, уже коли ми після виконання бойової задачі я потрапив на стабілізаційний пункт, то мені вже хірург сказав, що хлопче, якби там пів сантиметра правіше, каже, то ми б з тобою вже, мабуть, не розмовляли.
Ігор пройшов багато навчань, тактичну медицину, підготовку зі снайпінгу, тренування з роботи в різних умовах. Крім того, він брав участь у реабілітаційному заході у Сполучених Штатах.
Я їздив в Америку на реабілітаційний захід. В Америці, в місті Вашингтон, проводився марш воїнів, так називаємий Warriors Yomp. Це вперше в Америці проводили таку акцію. Взагалі це все було започатковано в Шотландії. Це марш-кидок для військовослужбовців, які мають бойовий досвід, які отримали поранення. Це дуже гарна можливість для того, щоб поспілкуватися з військовослужбовцями з інших країн. Плюс оцей дух єднання, коли ти зустрічаєшся з людьми, яких ти до цього ніколи не бачив, і ти просто дивишся в їхні очі, і ти розумієш, що вони тебе розуміють.
Без обмежень і без спорядження Смарт пройшов 50 миль, це 80 кілометрів, уздовж річки Потомак та вулицями Вашингтона, повз історичні пам'ятки, меморіал Лінкольна, Національний меморіал Другої світової війни, будівлю Капітолію. Подолавши марш за 21 годину, Ігор отримав золоту медаль.
Українцям є багато чому повчитися в американців, так як вони постійно воюють, і в них вони мають великий досвід, в них повага до військовослужбовців, повага до ветеранів, вона, ну, не скажу, що виведена в якийсь там певний культ, але вона максимально присутня в суспільстві. Тобто, коли ми йшли в футболках з гербом України, прості американці просто підходили і дякували за службу. Тобто в нас теж є такі люди, але їх дуже небагато.
Попри все, нам потрібно вберегти країну, каже спецпризначенець.
Хотілося б, щоб більше нікому не доводилося йти цим шляхом. Дуже сильно хотілося б. Але в цій ситуації маємо, що маємо. Тому я буду радий, якщо якомога більше хлопців, дівчат будуть доєднуватися до нашого підрозділу і виконувати бойові завдання.
Тому що нам потрібно вберегти цю країну, бо якщо ми її не вбережемо, то ніхто інший за нас це не зробить.
У Смілі продовжують покращувати умови для людей, які вимушено залишили свої домівки через війну. Подробиці у матеріалі студії «Сміла новини».
Служба «Тимчасовий притулок» за ці 3 роки стала для багатьох родин місцем безпеки та підтримки. А всі зміни тут відбуваються виключно завдяки благодійним організаціям, що допомагають місту в найскладніші часи.
Шелтер відкрився у 22-му році в березні місяці. Через наш заклад дуже багато пройшло людей. Спочатку ми відкрилися дошкільний заклад, все було дитяче. Зараз завдяки благодійникам ми маємо такі ремонти сучасні, де на сьогоднішній день проживає 44 особи, 20 діток у нас проживають від 2 місяців до 17 років.
Колишній дитячий садок, в якому колись були маленькі ліжка та застарілі санвузли, сьогодні набуває зовсім іншого вигляду. Раніше ми вже розповідали про новий дитячий простір і конференц-залу. Тепер завдяки благодійному фонду «10 квітня» повністю відремонтовано та устатковано ціле крило шелтера, два поверхи, підготовлені для комфортного проживання внутрішньо переміщених сімей.
Завдяки благодійним організаціям «Руки друзів», 10 квітня, «Право на захист» у нас було здійснено ремонти. В цих ремонтах по 930 постанові було вимога інклюзія, це безбар'єрність. В цьому році ми встановили і відкриваємо дві кімнати, які будуть використовуватися тільки для людей з інвалідністю. Ремонт був здійснений на 970 тисяч, плюс закуплено на 570 тисяч обладнання. В основному перевага передається це матерям, діткам, які мають фізичні відмінності.
Міський голова Сергій Ананко та перший заступник міського голови, який опікується соціальною сферою, оглянули оновлені приміщення та поспілкувалися з людьми, що нині проживають у прихистку.
Ми перебуваємо з візитом в шелтері для внутрішньо переміщених осіб. Мені дуже приємно, що за ці 3 роки з 2022 року, всі, хто знають, ми перетворили один із дитячих дошкільних закладів нашого міста для тимчасового прихистку наших українців з окупованих та тимчасово окупованих територій. Сьогодні в цьому прихистку перебуває 44 особи, з них 20 дітей. Діти ходять, навчаються в наші загальноосвітні заклади, діти навчаються в наших навчальних закладах середньої категорії, скажімо так, в училищах, в технікумах. В загальному у нас дуже багато людей перебувало в цьому прихистку. Люди проживають від 3 до 6 місяців, потім шукають або собі житло. Дуже багато людей працевлаштувалося та працюють в нашому місті, тим самим піднімаючи економіку.
Перший поверх облаштований відповідно до вимог інклюзивності: пандус на вході, адаптовані санвузли та душові, зручні кімнати, безпечні ліжка з поручнями – це те, про що просили мешканці прихистку, серед яких люди з Мирнограда, Покровська та прифронтових громад Донеччини.
Я з Покровська в Мирнограді жила, родилася і робила там в Мирнограді.
А що за житло ваше, кажуть?
Окупований, але ж Надії мало.
Відношення тут дуже добре, усе є. І печка, і все ми, все, що нам потрібно, тут усе є.
Міський голова подякував благодійникам за їхню системну роботу та підтримку людей, які пережили втрату дому.
Дякую всім благодійним організаціям, які долучилися до цього ремонту, до цього створення такого прихистку. Дійсно дуже гарно все зроблено, створені умови, створені інклюзивні туалети. Ми бачимо, кімната повністю облаштована під інклюзію, створені ліжка. Тому я дякую всім благодійникам. Без вашої допомоги неможливо було б цього зробити. У нас прекрасний прихисток. Я дякую керівнику даного прихистку Наталії Володимирівні Косенко за те, що вона активно стимулює, працює, підтримує всього роду ініціативи. Ми тим самим будемо розвивати прихисток. Це майно, скажімо так, після нашої перемоги і миру залишиться в громаді, воно буде використовуватися в подальшому. Дай Бог всім людям повернутися в свої рідні домівки. Поки чекаємо ми скорішого миру і перемоги. Слава Україні!
На погоду Черкащини впливає улоговина Балтійського циклону, яка простягнулася до Азовського моря. В її передній частині панують південні вітри, що сприяє надходженню до нашого регіону більш теплого і вологого повітря. Переважатиме хмарна погода, місцями можливий невеликий дощ, туман. Температурні показники на 2-5 градусів вище нульової відмітки та кліматичної норми. 10 грудня регіон перетинатиме атмосферний фронт з північного заходу. Синоптики прогнозують невеликі дощі та сплеск тепла. Середньодобова температура 5-7 градусів, що більше відповідає клімату кінця жовтня. Вночі 0,5 градусів тепла, вдень 4-9. Наші пращури в цей день слухали воду в криницях. Якщо тихо, не хвилюється вода, то зима буде теплою, а якщо чути звуки, варто чекати на сильні заметілі та морози. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі ILDANA TRK, де ми продовжуємо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте у майбутнє! Все буде Україна!